Hello!
Дивіться, сьогодні ми будемо показувати вам наше село.
А, на великах їдемо. Я на своєму дринчику, пан Назік на своєму дринчику. Я не знаю, чи вам видно, зараз станемо, покажемо нормально велики. Давай я зараз зупинюся і покажу велики.
Сінько, поїхали.
Ну давай зараз станемо. Якась фігня з камерою. Здрасте. Да. Їдемо, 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 їдемо. Станемо коло аптеки станемо.
Окей.
Поїхали. До зараз.
Я думаю, що видно. Ну тут теж прибамбаси їздять.
Не знаю. Та камера, блін, фігова. А ну давай зупинимося, я провірю на велику. Давай зупиняйся, я знімлю твій велик.
А вони твій бачили?
Ні. О, так от Назаром. На, зніми мій.
А це велик нашого Богдана.
Давай. Давай, Роман. Давай.
Тримай, Дан.
Ага, на дан. Поїхали далі. В принципі, камера робоча. Поїхали до тої, до аптеки.
Поїхали.
Там щось знімемо.
Друзі, зараз ми їдемо до аптеки.
До аптеки їдемо. Вон дорога, піпець.
Я думаю, що вам видно дорогу.
Я не знаю, камера оце сонце зараз відсвічує, ну, блін, надіюсь, що видно. Ай. Погано той буде відео викладатися, бо, блін, в мене той. Так, зараз буде горбик. І звон може бути зараз поганий кадр буде.
Постараємося, друзі, ми постараємося їхати.
О, вот, нормальний тіньок, і тепер хоч видно щось.
Давай прискоримося.
І ми передачу переключити. У мене 18 передач, а в тебе скільки, Назік?
24.
24. У нього така печка.
А в тебе Жигулі сімерка, да?
Ні, в мене обичні ці переключателі.
А у мене копійка, а в тебе...
Жигульовка, да?
Ні, в тебе той. Ні, не Volkswagen, а той.
Їдемо. Що, зараз я дзвоню. А, блін, в мене ж там вспишка включена. Я думаю, якось чорта мене. А, все. Зараз ми з'їдемо, я нормально буду показувати, бо, блін.
Зараз ми постараємося дати газку.
Все, ми з'їжджаємо. Я скажу, скільки в мене на спідометрі було. Блін, я не хочу сказати. Там треба буде тоді показувати. Все, до аптеки. Стой, стой. Жим, жим. Дай першу. Камера, в принципі, робоча ще. Easy peasy. <laughs> Lemon squeezy.
Давай тормоза, бо зараз влетиш. У мене в руках камера, я не хочу там впасти, точніше телефон. Тормозом, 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 як все робити молоді. Назік, давай тут! Коло аптеки станемо. Ай, ай. Розвернувся. Так. Назік, скажи, скільки яке время? Я знаю, коли має бути вдома.
Зараз.
Вже 300, 370, 377 кілометрів.
А в мене 596.
Нехиленько. Ти, ну, мама велик вже давненько. Тут дальше вообще капець. Фу, давай. Скільки, яке время?
Погнали быстро.
Скільки, яке время?
У нас є 10 минут.
Ще 10 минут. Можемо поїхати сюди, можемо поїхати через центр, чи можемо поїхати туди, куди хочеш. Думаю, туди ми вже їхали, можна поїхати сюди і потім спуститися через горбік. Чи можна поїхати туди? Через центр?
Друзья, поїхали наліво.
Наліво, через під горбік прийдеться їхати.
Вы хоть, ставьте лайк, если вы хотите, что мы продолжим.
Поїхали, поїхали, я тобі покажу трошечки друге місце, те, що там не був, Назік. Там і Назар не був, я тільки був з Артемом. Поїхали, зараз покажу вам місце. Завтра буде. Так, камера, в принципі, робоча, все. Здрасте. Що не кажеш?
Я думаю, ви не повірите.
О, автобус іде.
Сьогодні в мене сталося колесо.
А, да.
І чуть не вилетіло.
Він, коротше, чуть не гепнувся сьогодні. А, вон, кстати, заброшка класна. Лагерь. Заброшений під назвою Соколятко. Опять він без рук, блін, їде. Що, я мене тут їхати без рук, тут кочки. Ой, собака. Ага. Грязюка собака. Так, давай, ай-яй-яй.
А я чух.
Поїхали, я тобі покажу заодно нове місце, куди ти ще не їздив, Назар. Да, ми поїдемо трошки другою дорогою.
Прямо?
Да, ми зараз поїдемо прямо.
Прямо і наліво, да?
Ні, прямо, а коли наліво, я тобі скажу. Ми вийдемо коло магазина. Зараз тобі скажу.
Може, направо?
Ні, прямо. Вон, тут от є прямо, прямо, прямо. І наліво. Їдемо прямо. Прямо їдемо. Так. О, не зря все-таки. Бистріше приїхали.
Вон. А ми, кстати, з Артемом тут вот були. Ми з'їжджали, там ці коровники дохлі. Короче, скотобойня, можна так легко сказати.
Своєю сім'єю. Я теж був. Там теж був.
Ти там теж був?
Так?
Чесно?
Чесно?
А коли був?
Київляні ми їздили.
А, гуляли? Чи типа?
Да, ми до става туди ходили.
А, ні, ми до става теж того ходили. Тут друго.
А довго, там треба через ліс.
Лесь! Зараз будемо скоро повертати. Що, можна буде ще так? Ти завтра приїдеш, Назік?
Да.
Можна буде другу серію так зробити.
Кстати, у мене завтра контрольна з математики.
А в мене завтра контрольна з алгебри, з англійської. Ото ізі, так?
А в мене з англійської.
І підготовка з хімії до керки. Вообще ізічно, правда?
А в мене з А в мене з англійської 12.
Туди можемо теж завтра поїхати. Народ, він хорошо вчиться з англійської. Да ну нафіг. Малявки якісь.
Саме інтересне, я думаю, ти не повіриш, але я до англійської взагалі не готувався.
Пацан, а в мене взагалі з англійської хренові оцінки. Аллах акбар прям. Аллах акбар!
Ай-яй-яй!
Зараз повертати будемо. Зараз направо повертаємо.
What is this?
Направо повертаємо.
What is this?
Ще поймеш. Повертаємо направо. Вийдемо коло магазина. У мене в селі був тільки мій одний однокласник, Начальський Олексій. Він то...
Який хороший пацан.
О, піпець повний. Андрій, ё-моё. Будемо спускатися по легшій дорозі, бо, блін, я по горбику не зможу буду з'їхати. І зон, звісно, за то, що камера погано знімає. На слідуюче відео попитаюсь зробити цю неполадку. Що ти робиш, Назар? Не старай шинки. Опять сонце. Настя. О, ё-моё, сонце блискує. Так, в мене нема той. Ага, все. Отак от, і що ви, у вас є велик, то отак от не робіть, у вас будуть потім от пальці боліти. Отак от лучше їздити. У мене ще вон рога. Ще класно їздити. Все, поїхали. Поняв, ми зараз туди вийдемо. Здрасте. Ми зараз коло магазинчика вийдемо.
Ну, да? Ну, Через минутку, через пару минут.
Ні, я, наверное. Ну, зараз скільки зараз время? О, время достає. Ай, ямка.
Тільки ненавижу ці кармани.
Ну.
Скільки ми вже знімаємо? 9 минут. Довго буду загружати відео.
У нас осталось 4 минути.
Все, якраз. А скільки зараз, Назік?
Тобто 11.
А, 11?
19.
19:11?
Да.
Ми 19:20 маємо бути вдома. Тоді не 4, а 9 минут. Назік щось хоче сховати. Давайте почекаємо. А, я понял, що він хоче.
Надіюся, ви дуже серйозно ввелись в шутку, яку ми знімали того разу про...
А, да, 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 да. Тоді він ще під столом сказав.
На кінці ми зробили...
Коротше, він зробив тупо горище. Все, погнали додому.
Подивіться, будь ласка, це відео, якщо ви його подивитесь, ставте лайки.
Машинка. Я туди їхати не буду, бо там горбик. А да, подивись, камера туди. Пусти.
Там, в принципі, горбика нема, ну там є Ухаби.
Там ці камери. А, та да.
Кстати, там можна на велосипеді хорошо потанцювати.
То да, согласен. Зараз той. Вертаємося. Їдемо за тою стороною, куди ми їхали туди. Пам'ятаєте? Це от поворот. О, он якийсь пацик на скутері скаче. <laughs> Лол. Ага, це не пацик, це дедушка. Вон зараз будемо повертати. Весна, це дуже класно. Ще. Народ, представляєте, ще чуть-чуть і кінець школи. Відео будуть почаще випускатися. Ура! І, напевно, більше відео я буду з оцим от чудиком на велику кататися. Може, завтра ще будемо знімати, не знаю.
Друзі, подивимося. Якщо що...
А якщо він завтра приїде, то будемо знімати.
Якщо...
Все, ми вже знімаємо 11 минут.
На мені ще. Головне, щоб наші підписчики... Не знаю, щось.
Ой. Кочка, ямка, ліс полянками.